Готую швидко рис. Сама вигадала, сама готую, вся сім'я їсть. У мене трошки ковбаси для аромату, готове м'ясо було. Додамо масло, олію, овочі, рис закипів. Трошки підсолюємо. Овочі додаємо одразу морожені. Сюди ж м'ясо, ковбаску. Якщо є ковбаска, просто ковбаска. Якщо є м'ясо, просто м'ясо. Трішки олії. Перемішуємо. Виходить таке самопальне різотто, знаєте, без заморочок. Накриваємо кришкою, хвилин на 20 чекаємо. Дивимось, пройшло 20 хвилин.
Parla più piano e vieni più vicino a me.
Рис готовий. Овочі теж готові, їм багато не треба.
Voglio sentire gli occhi tuoi dentro di me.